Так, вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами працювати в групах на Фейсбуці. Так, ви створили групу, ви її наповнили. Далі я вам покажу, як додавати нових учасників. Отут є кнопочка "Запросити". Коли ми на неї натискаємо, ось внизу рекомендації. Фейсбук нам підтягує повністю всіх наших друзів. Ми можемо їх додавати, ось просто натиснувши "Запросити". Далі, що є цікавого? Тут є моє село рідне, тому що я його вказувала, коли створювала свій профіль. Значить, ось є Городківка. Тут внизу мені вже видасть людей, які проживають в моєму селі. Саме перше, я би вам рекомендувала додати оцих своїх друзів, да, з вашої місцевості. Що у нас є далі? Коли ми отак прогорнемо, от тут мені ще є Вінниця. Вінницю я також вказувала як своє рідне місто. В общем, Вінниця в мене там теж в профілі є вказана. Тому ось мені Фейсбук підтягнув друзів, які також вказували Вінницю у своїх профілях. Ось дивіться, далі я буду приєднувати людей з Вінниці. І що далі? Ще що цікавого є. Коли ми натискаємо ось тут "Поширити", тут нам можна скопіювати посилання на свою групу. Далі, от ви натиснули на посилання на групу, скопійовано. Далі даєте це посилання своїм родичам. Можливо, у вас є якась група з вашими рідними, можливо, у вас є група з вашими колегами, з вашою командою. Можете на початку дати це посилання, щоб люди до вас приєдналися для масовки, так сказати, да, щоб там були люди і хтось вам там вже ставив лайки. Що би я вам ще би рекомендувала? Ну, далі зрозуміло, що коли це все ви відпрацювали, кожного дня додаєте людей з рекомендованих. Додаєте собі в друзі на Фейсбук людей з вашої місцевості, а далі вже ось тут їх додаєте собі у вашу групу. Я б не рекомендувала додавати зараз дуже багато друзів. Ну, взагалі ходить така статистика, що можна додавати в день в загальному не більше 50 друзів, але я би так не ризикувала. Тим більше, коли група ще молоденька, ну 15 учасників, ну 20. Далі собі дійдете там до 30. Ну, не беріть максимально 50, краще більше днів її розвивати. І ще, якщо у вас теж є на Фейсбуці, допустим, чоловік, там мама, сестра і так далі, запросіть їх її також в цю групу і попросіть, щоб вона там вам кілька днів також додавала сюди своїх друзів. Чим більше людей буде наповнювати цю вашу групу, тим швидше вона набере більшу кількість і зрозуміло, чим більше буде людей, тим більше буде активна ця ваша група. Все, всім дякую, працюємо.